Тепер у Львові та області запрацюють інноваційні освітні хаби. Для цього підписали відповідний меморандум. Таким чином, львівський хаб стане органічною частиною мережі подібних платформ для навчання як в Україні, так і за кордоном.
В Україні акцент робиться на тому, щоб розвивати освітні хаби на Західній Україні, але крім того, є ініціатива, щоб поширювати це далі на всю територію України, адже освітні хаби сповідують філософію навчання протягом життя, lifelong learning, яка полягає в тому, що діяльністю освітніх хабів, освітні хаби охоплюються і діти, і їхні батьки, студенти, всі верстви населення від трьох років до шістдесяти п'яти і навіть старше.
Навчання в хабах Львівщини орієнтоване, зокрема, й на внутрішньо переміщених осіб. Посадовці кажуть, що залучатимуть спеціалістів з різних сфер для вдосконалення освітнього процесу.
Тобто це навички soft skills, тобто м'які навички, перш за все, які наразі на ринку праці дуже затребувані. Це навички ай ті-грамотності, курси ай ті ми робимо з Академією «Шаг», яка провідна в Україні, це все безкоштовно. Навчаємо, навчаємо новим професіям, щоб люди могли прямо брати і вже заробляти гроші, могли утримувати свої сім'ї, знаходячись тут у області, в тому числі.
До того ж, будуть курси із вивчення іноземних мов. Заняття проводитимуться в онлайн та офлайн форматах.
На відміну від інших хабів, саме тут буде знаходитись ще центр дитячий, який ми зараз обладнаємо і екранами, і планшетами, де дітки можуть приходити і вони будуть проводити інтерактивне заняття. Ми тут забезпечуємо цей хаб три де-окулярами, які дозволять дітям вивчати уроки фізики, тобто по шкільній програмі всі лабораторні роботи всіх класів відцифровані в віртуальній реальності. Такого ще немає в Україні, це буде вперше саме тут.
Проект орієнтований на всіх наших дітей, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Просто в проєкті є передбачені різні напрямки. Одні з тих напрямків якраз особливу увагу звертають на В П О. Інші, наприклад, так як ми говоримо про зараз лабораторні уроки в три де форматі, це орієнтовано на всіх, хто бажає якісно і добре знати фізику.
Навчання у освітніх хабах Львівщини вже розпочалося в онлайн форматі. А від завтра проводитимуть і офлайн заходи, тренінги, майстер-класи тощо. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.